Так, е, доброго дня всім запрошені, е, присутні депутати, члени комісії. Сьогодні на порядку денному у нас одне питання. Е, Не буду їх зачитувати, будемо розпочинати з цього питання.
Я читав, да.
Да, ви читали, да? Хто за те, щоб е, за, за такий порядок денний, прошу проголосувати. Дякую. Е, Приступаємо до питання, про розглядання питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року номер двадцять п'ять нуль один, римський вісім, про селищний бюджет Савранської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідач Колеблюк Алла Федорівна. Будь ласка, Алла Федорівна.
Ну, така необхідність зразу після одної сесії проводити ще наступну позачергову викликана тим, що обласний бюджет розподілив субвенцію на предмет захист України. Це новий предмет, який буде викладатися в десятому, в одинадцятому класі. Субвенція на закупівлю засобів навчання, комп'ютерного обладнання, оснащення. Є наказ Міністерства освіти, яким затверджено типовий перелік, е, необхідного всього обладнання. І згідно цього наказу відділ освіти буде проводити закупівлю. Е, Чому не чекали чергової сесії? Тому що до кінця року не с-, не так багато вже часу, це і тендера, це закупівлі, тим більше проплата, це третя черга по казначейству. І ну, є великий сумнів, що за два місяці цю субвенцію освіта не встигне використати. Тому ми попросили зробити позачергову сесію. Сума субвенції сімсот сімдесят сім тисяч сто п'ятдесят. Відповідно постанови Кабміну про розподіл цієї субвенції, обов'язкова умова співфінансування двадцять відсотків, уже не десять, а двадцять. Це сто п'ятдесят п'ять тисяч чотириста тридцять. І загальна сума всіх коштів, які освіта буде відділ освіти використовувати, дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень. Вони проводять зміни і зразу почи-, виставляють на Прозоро і починають процедуру закупівлі.
Угу.
Це піде все на Савранський ліцей, так?
Да, так як він у нас опорний, да, він залишається ліцеєм, в нього буде підвіз Полянецька консерва, Осички і Лакша здійснюватися і їхні одинадцяті класи.
Ну так, опорна школа. Я дивився, що раз в місяць на один день привозять шкіл їх.
Це як Д П Ю, да,
Да.
Да, тільки
Юрович, у нас там колись.
Ну, це те ж
опорна школа звозять з другої і роблять на базі одної школи.
Я
Так я дивився, як міністерство понесло.
викладач навчання проходить, клас готовий.
Так нас
Так у нас все одно буде тільки одна опорна школа, одинадцятий
Так,
Да, ну, ну якщо
клас.
так воно це і
А
навіть є,
перелік і
хто
там
війшла.
буде, Олександрович, е, викладач, хто проходить?
ну, робота для верхньої школи, тут просто рекомендують, щоб побільше дітей
Матуляк. Матуляк.
Кам'ян.
було.
Ні. Ну, Юрій, Юрій
Е, Юрій
Ну так, да, він з Кам'яної.
Васильович.
Васильович,
Юрій Васильович.
Він з Кам'яної, так. Да.
Угу.
майор запасу.
Да, да.
Угу.
Не те, що пару контужений.
Будуть ще запитання доповідача?
Це вашого Сачанку, що дужій тримає.
Будуть запитання до доповідача?
Що однофамілий схожий. Ні, ні.
Не будуть?
Та я, я чув за це.
Хто за винесення даного проекту рішення на сесію, прошу проголосувати.
Це по всій Україні класиться.
Хто за? Одноголосно. Все. На цьому робота комісії закінчена. Дякуємо всім.
Ой.
І тепер сорок п'ять минут ходити по.
Хто